Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 31-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 26 серпня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 608 820 особин за добу 1140 і поранено 1 826 460 песиголовців за добу 3420, танків 8551 одиниця за добу 4, бойових броньованих машин 16648 одиниць за добу 17, артилерійських систем 17443 одиниці за добу 47, реактивних систем залпового вогню 1172 одиниці за добу 1, засобів протиповітряної оборони 937 одиниць за добу 1, літаків 367 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 14134 одиниці за добу 39, крилатих ракет 2444 одиниці, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 23 555 одиниць за добу 80, спеціальної техніки 2941 одиниця за добу 13. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!